У Пересопниці свято 875 років від першої літописної згадки. Невеличке село у Рівненському районі, де живе трохи більше сотні людей. Втім, воно відоме на всю Україну, адже є батьківщиною першокниги.
Саме тут, у Пересопниці, стояв православний чоловічий монастир в ім'я Пречистої Богородиці, де було написано славнозвісне Пересопницьке Євангеліє. Книга присяги. Бо саме на Пересопницькому Євангелії, починаючи з 1991 року, усі президенти Незалежної України складають присягу на вірність українському народові.
Книга має майже 1000 сторінок і важить трохи більше 9 кілограмів. Написана на пергаменті чорним чорнилом.
Зрізали зручної довжини, зручного діаметру, самостійно варили чорнила і писали саме такими очеретяними паличками.
Оригінальне видання зберігається у Києві. У Пересопниці факсимільна копія. Побачити книгу, музей та зануритись в історію до Пересопниці приїхало чимало туристів. Серед них Ігор, чоловік родом з Харкова, військовий батальйону «Айдар». На війні отримав інвалідність, нині проживає на Рівненщині.
Так от виникає, як би сказати, порівняння історія Харкова, як там фортеця козацька виникла, і історія Волині, як тут все було набагато раніше.
Військового з родиною у себе вдома на Дубенщині прихистила Ірина. На війні жінка втратила чоловіка.
Я сама дружина загиблого, який загинув 9 років, Роман Галас. Ще в мене живе 5 переселенців з Харківської області, з Харкова. Знала, що тут заходи, ми приїхали тут подивитися, підтримати.
Заходи розпочалися з презентації унікальної археологічної знахідки – амфори, якій 4000 років. Її знайшли у результаті розкопок торік на території закладу.
Бачимо, що вона ось так як завалилася під натиском, можливо, землі.
Амфору реставрували 4 місяці. Їх переважно використовували у побуті, але коли власник помирав, то амфору ховали разом із ним.
Досить унікальна річ, ось яка може свідчити, що вже 4000 років тому на території культурно-археологічного центру Пересопниці в урочищі Пестівник уже, тобто було життя, люди там жили.
Побачити колишні поселення та побут змогли всі, хто завітав на свято до культурно-археологічного центру Пересопниця. Серед гостей не лише жителі села, а й з інших областей.
Враховуючи, що в нас війна все ж таки, так, ми не можемо масштабуватися, так, тому ми проводимо на такому, можна сказати, мікрорегіональному рівні. Це Рівне, околиці Рівного, хто приїжджає гості, і Луцьк.
Юрій священник з доньками та дружиною приїхали у музей. Кажуть, Пересопниця – унікальне місце, яке створило національний символ українців та святині України.
Історичне значення цього селища полягає в тому, що люди, які творили історію, включаючи той момент, коли вони розвивали свій шлях в плані здобутку фінансового, але вони, не розуміючи, формулювали наше сьогодення українця як такого.
Історичні корені української духовності пронизані у даному археологічному центрі. Дитячий та військовий оркестр додали атмосфери святу.
Пересопниця сьогодні відзначає своє 875-річчя. І воно могло би звичайним бути містом, десь хтось проходив якесь історичне, але тут відбулася знакова подія, тут було написано Пересопницьке Євангеліє. І тим воно на сьогоднішній день знамените, ми маємо музей.
На території музею працювала і виїзна торгівля, намагалися передати автентичну стародавню атмосферу і в приготуванні страв.
Як раніше у бабусі в печі. Піч нагрівалася, а після того туди клалася їжа, і вона могла стояти до самого вечора, і вона була тепленька, і вона ніколи не спортиться, не скисне, як і борщик, як і каша.
Скумбрія печена дуже смачна, ребра дуже пахнуть. З Волинської області ми приїхали, ми собі обідали. Дітки з недільної школи приїхали на екскурсію, і ми, дорослі, з ними пізнаємо красу і історію нашої волинської землі.
Також присутні долучилися до благодійного збору на придбання автомобіля для 36-ї бригади морської піхоти. На святі було зібрано майже 10 тисяч гривень. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.